США завдали серію ударів по столиці Венесуели Каракасі 3 січня. У місті лунали вибухи. Президент країни Ніколас Мадуро запровадив воєнний стан. Повідомляє Reuters. Південна частина Каракаса, зокрема район поблизу великої військової бази, залишилася без електропостачання. За повідомленнями місцевих жителів і медіа, у місті було чутно щонайменше 7 вибухів. Також агентство Associated Press зазначає, що близько 2-ї години ночі над Каракасом фіксували низьколетючі літаки. За даними місцевих медіа, США завдали удару по будівлі парламенту Венесуели, будинку міністра оборони країни. Також удари могли бути завдані по південних районах Каракаса. Повідомляють, що раніше президент США Дональд Трамп неодноразово заявляв про сценарії проти Венесуели, включно з можливістю наземної операції з метою усунення президента Ніколаса Мадуро від влади. Серед інструментів тиску Вашингтон розглядав розширення санкцій, посилення військової присутності США в регіоні, а також удари по суднах, які, за твердженням американської сторони, можуть бути причетні до незаконного обігу наркотиків у Тихому океані та Карибському морі. Згодом Трамп повідомив, що США успішно провели масштабну операцію проти Венесуели. Президента Мадуро та його дружину затримано і вивезено з країни.